Проєкція сили – це прийом, що дозволяє створювати ілюзорного двійника і передавати його на великі відстані за допомогою сили. Проєкція сили вимагає величезної концентрації та зосередженості. Джедай передає свою присутність у живій силі в космічну силу, що дозволяє створювати ілюзорне відображення себе або невеликих об'єктів на відстані кількох світлових років. Проєкція, будучи ілюзією, дозволяє створювати враження виконання неможливих дій, як от залишатися неушкодженим після обстрілу, уникати поранень або миттєво переміщуватися з одного місця в інше. Користувач також може змінювати свій зовнішній вигляд, здаватися молодшим або тримати об'єкти, яких у нього немає. Незважаючи на свою нематеріальність, проєкція здатна до фізичного контакту з іншими та може навіть обманювати дроїдів та сенсори. Використання цієї сили надзвичайно виснажує і може навіть коштувати життя, як у випадку з Люком в епізоді «Останні джедаї». Проєкція сили є фактично перейменованою технікою під назвою «Двійник» зі старого канону, яка вперше з'явилася в коміксі «Темна імперія» 92-го року. Режисер восьмого епізоду Райан Джонсон згодом пояснив, що хоча планував, щоб Люк був присутній на Крейті і здійснив неймовірні подвиги, він не хотів, щоб сила через це перетворилася на якусь банальну суперсилу. Натомість він прагнув знайти спосіб, як Люк міг би перемогти Кайло Рена, не завдаючи тому фізичної шкоди. Так проєкція сили з'явилася в новому каноні.